Привіт, дорогі друзі! Привіт іще раз. Лівий берег, ми вас не забуваємо, ми разом. На жаль, ви зараз знаходитесь під окупацією. Хочемо вам передати наш привіт, хто знаходиться на територіях саме на лівому березі Херсонської області. Хочемо передати привіт всі ті, хто виїхали на українські землі, які під контролем України, в Європі, в Канаді, в Америці, де б ви не були, в якій би країні світу ви не були, ми вам передаємо привіт, обіймаємо вас серцем і душею. І свято віримо в те, що ми переживемо цю страшну, не побоюсь цього слова, ну просто страшна війна. І ми з вами дочекаємося добрих новин. Обов'язково треба вірити. А то, хто друже, любить і вірить, той обов'язково буде щасливий. І все буде в нас добре обов'язково. І ми об'єднуємо свої серця, і в цьому ми сильні, і в цьому ми все переживемо. Не сумуйте. <clears throat> Хочу сказати на початку <clears throat> для України відео про правий берег. Там завжди ми питаємо для України, що буде на декілька днів наперед. Подивіться, будь ласка, початок, там хвилин 6 на правий берег. На лівий берег я хочу з вами поспілкуватися трошки. В останні розклади зустрічі показувало, що будуть якісь повідомлення на лівому березі, касающихся чоловіків, коли дуже жінки будуть за це все переживати. Читаю на вихідні в неділю новини, що всі люди, які там живуть, будуть призиватися на війну. Це я через карти Таро йшла інформація. Дуже схожа на те, що я прочитала в новинах. Якщо можете, напишіть в коментарях. Бережіть себе. Я просто хочу вам сказати, не робіть цього, бережіть себе. Я дуже хочу, щоб війна ця завершилась, щоб був на землі мир в усіх країнах, по всій землі був мир. Всі були живі і здорові. Я просто максимально прошу вас зараз молитися всім за остановку війни і щоб був мир на наших землях, щоб не розгоралися дальніші бойові дії, військові дії, щоб сохранив всесвіт життя людей, щоб про справедливу остановку воєнних дій, і щоб чим більше людей буде зараз стремитися до цього і просити, тим швидше ми з вами одержимо бажаний результат. Щоб ви не думали, ніхто про вас не забув, ми вас дуже любимо. І ми мріємо про те, що ми будемо разом. Ми мріємо про цю зустріч. Україна як одне серце. І щоб все вже було добре. Сьогодні для вас, лівий берег, ми подивимося головні попередження на наступні дні. Лівий берег Херсонської області окупований. Для мирного населення, яке там знаходиться, головні для вас попередження. Так. Буде щось, друзі, зруйноване у вас. Опасность воровства. Будьте обережні. Опасность воровства. Опасность крысы, лиси. Друзі, це люди, які дуже нехороші, які можуть зруйнувати ваші споруди. Може бути зруйнована інфраструктура на лівому березі. Дуже будуть великі перевірки, ссоры, нелади. Друзі, і що це за башня, і що це за прапор? Після всіх цих дій на лівому березі стає голубе небо і якась дуже обнадійлива карта. Про що мова? Що це? Змії. Друзья, ну тут дивіться, змії будуть уничтожені, змій і гроб. Змії будуть уничтожені. Ось така у нас іде інформація по Ленорман. Вишневые лиловые сумерки. Дякуємо за інформацію. Наблюдаємо за событиями. Щось буде. Чекаємо на новини. А тепер для мирного населення по містам і селам на лівому березі Херсонської області ідуть таро попередження і таро інформація. Кому цікаво, будь ласка, по містам і селам на 4-5 листопада 2025. Велика Лепетиха, Горностаївка, Рубанівка, Каїри, Любимовка, Каховка, Таврійськ, Нова Каховка. Велика Лепетиха. Люди будуть уїжджати. Можливо, не буде зв'язку і освітлення. Чомусь люди, мастера какого-то дела, каких-то профессий будуть уїжджати із Великої Лепетихи.
Горностаївка. Горностаївка связана тоже с дорогою. Одни уезжают, другие приезжают. І щось фінансово. От чоловік не може щось відпустити. Горностаївка, про що це? Якісь повідомлення від влади будуть. Можливо, то також будуть люди уїжджати, і не хочеться мені промовлятися, і хтось уїжджає, щось з собою одвозить, везе з собою. Далі, Рубанівка. <clears throat> Из-за воєнних дій дуже люди будуть засмучені. Засмучена буде людина із-за свого фінансового благополуччя, за свого жилья і за своїх молодих дітей. Каїри. Каїри, ви будете збиратися в дорогу. Щось треба вам одвести. Матеріальне. Це чоловіки. Чоловіки вам будуть допомагати, жінки, будуть організовуватися якісь перевозки матеріальних каких-то вещей і грузів. Більше не показують. Любимовка. Неочікувано. У вас будуть перевірки, задержувати людей будуть. Багато людей не будуть виходити, тому що будуть знати цю ситуацію. Обмеження. Неочікувано. Будуть прилагати якусь силу до цих перевірок, якісь скандали, така агресивна ситуація, обмеження. Ну, недобра інформація йде, будуть якісь люди, будуть якісь перевірки, будуть якісь остановки і тому подобне. Далі. <clears throat> Каховка. Те, що ви чекали якоїсь допомоги, зараз не прийде. Отягощається ситуація, поки перекриття. То, що повинні морально зробити, привезти, купити, продати, поки не зможете. <clears throat> Каховка: із-за бойових дій можуть пострадати люди. Дуже, будь ласка, обережно. Место возле воды. <coughs> Вибачте, Таврійськ. Самое время оформить документы, дипломы, рабочие места, трудовые книжки. Якась у когось зараз така світла година.
Той, хто не знав, як це зробити, зараз буде знати. Ну, якісь такі особисті теми сьогодні проходять в розкладі. Нова Каховка. Обманным путем молодые люди будуть кудись їхати. Каким-то обманным путем, какие-то влада буде це все концентрувати і планувати. Молоді люди будуть винуждені кудись поїхати. Мирні люди. Дніпряни, Кринки, Казачі Лагері, Нова Маячка. Олешки, Ювілейне, Раденськ, Великі Копані. Дніпряни, Кринки, Казачі Лагері, Нова Маячка, Олешки, Ювілейне, Раденськ, Великі Копані. Дніпряни. Дуже швидко якась інформація розноситься. Це житло людей, це благосостояние матеріальне людей. Будуть люди дуже багато переживати на цю тему. Можуть житло людей пострадати. Хто мав житло, можуть лишитися його. Женщины будуть дуже переживати за своє матеріальне благополуччя. Кринки. Кто там есть, может погибнуть. Может быть ранен или может уйти из жизни. Казачі Лагері. Вас запрошують люди військові десь їхати. Питання транспорта, питання дорог. Нова Маячка дуже небезпечна. Співпраця, яку вам пропонують, вона дуже небезпечна. Люди в якихось колективах працюють, стережіться, бережіться в ці дні. Олешки. Вогняний несподіваний удар, разрушение здания. Там, де мужчины. Можливо, і женщины там рядом. Ювілейне. Дуже важка ситуація у людей якихось професій. Влада буде, ну, строго вам щось сповіщати. Раденськ. Дорога, автотранспорт. Дуже жінки шкода всього, і денег, і транспорта. Раденськ. Буде захищати хтось свої інтереси. Все зв'язано з дорогою, з транспортом. Хтось комусь треба захистити свої інтереси. Великі Копані.
Вам буде якийсь призыв, какие-то листівки, бумаги, сповіщення від людей, для багатьох людей. Це буде як радісні новини вам будуть сповіщатися. Про допомогу, про співпрацю, про сотрудничество. Це радісне буде? Ні, це по сімерки мечей, це буде така продумана, дуже негативна ситуація. Будьте уважні. Гола Пристань, Кардашинка, Нова Збур'ївка, Чулаківка, Брилівка, Бехтери, Асканія Нова. Брилівка, Бехтери, Асканія Нова. Гола Пристань. Про все, що ви плануєте, нікому нічого не розповідайте. Робіть свої справи тільки в кругу своєї сім'ї. Хто з Голої Пристані буде виїжджати, можуть бути перевірки і остановки. Кардашинка. Захистіть свої права. Вам треба десь їхати, щоб все владнати. По Кардашинки небезпека є для людей в дорозі, якісь погані новини, сповіщення для людей, після яких людина буде себе дуже погано почувати. Нова Збур'ївка. Добрі новини. Добрі новини для жінки, для мирного населення, що вам щось допоможуть, стосовно ваших дітей. Хтось живе в какой-то хорошей сейчас ситуації, но Нова Збур'ївка, карта матеріальних потерь, карта не дуже гарного здоров'я. Є попередження. Чулаківка. Все, що касається фінансів, куплі-продажі, всяких договоров, є людина, яка вас хоче обманути і, ну, підвести вас, не зробити не так, як слід. Перевіряйте все. Брилівка. Неочікувано буде дуже сильна стресова ситуація. Це робота, це співпраця. Ви це не очікували. Це поїздка, це автомобілі. Це добре? Це влада сповіщає, це чоловіки, це спонтанне рішення чоловіки каких-то определенных професій. І молоді, і взрослі. Що?
Укази, закони, те, що ми вже з вами проговорювали. Пихтири. Завершується якась ситуація і дуже змінюється. Людям стає дуже важко. Було спокійно і нормально. Той, хто жив і навіть радів життю, був спокійний. Зараз ситуація змінюється на гірше, на дуже на гірше. Порада. Багатьох людей стосується. Ви в каком-то неведении. Ваші зміни, ви їх не чекали. Ви не знаєте, як то далі буде. Асканія Нова може бути без освітлення і без зв'язку. В Асканії Нова може така бути ситуація, коли приходять і військові і ставлять людей перед вибором. Після цього вибору люди обмежені, вони повинні щось поміркувати, зробити якісь виводи і далі жити. Ситуація складна на Асканії Нова. Движення воєнних, обмеження і ситуація сложная. І далі. Іде інформація по містам і селам. Лівий берег Херсонської області окупований для мирного населення. Залізний порт, Лазурне, Скадовськ, Каланчак, Чаплинка, Новотроїцька, Генічеськ, Нижні Сірогози і Іванівка. Залізний порт. Зміни. Зміни, перевірки. Ви про них не знали, ви їх не чекали. Ситуація от загострюється. Зміни, недобрі зміни. Ситуація загострюється. Як гром серед ясного неба, рушится жизнь фізично. Фізично можуть бути зруйноване возгорання якоїсь споруди, зданий. І фізично це може людина так страдати з якихось змін, про які вона не знала. Лазурне. Після деякого часу доброго життя іде обмеження, ви зараз не знаєте, що вам робити, і дуже великі переживання. З чим зв'язане? Це люди воєнні, вам дуже страшно. Вам дуже страшно людей військових. І енергії, і інформації військової.
Скадовськ. Мужчини молоді і середнього віку собираються на якусь роботу, на якусь співпрацю. Обіцяють великі гроші. Но ви виглядите в цій ситуації як жертва ситуації, дуже багато печалі і сльоз. Каланчак. Якби поїхати кудись, собирається хтось їхати. Від війни. Жінка переживає, жінка клопоче. Чаплинка. Перевірки. Дуже тяжела ситуація, какое-то йде емоціональне, можливо, і фізичне насилля. Люди якось захищаються, но це стосовно якихось автомобілів, все-таки дороги, перевозки, кудись треба їхати. Новотроїцька. Може не стати освітлення і зв'язку для багатьох людей. І сповіщення для багатьох людей, які будуть військові сповіщення для багатьох людей, для молодих людей. Хочеться людям от просто залечь на дно. Генічеськ. Генічеськ. Сповіщення від яких-то особ відповідальних, впливових. Ви не знаєте, як з цим всім поступити. Стосується ваших дітей. Ви готові правдами і неправдами обійти цю ситуацію. Генічеськ. Дуже нещасливими стали люди із-за людей, які поступають нечесно. Опасность воровства, шантажа, перевірок. Дуже переживають люди за своїх дітей. І це бумаги, закони, сповіщення. Порада для всіх. <clears throat> Це дуже несподівано. Це дуже несподівано для всіх. І используйте всі возможні варіанти порада. Ідемо далі. Нижні Сірогози. Уйти из какой-то ситуации, уйти из какой-то сложной ситуации, из какой-то сложной местности, перемещения. Ви вагаєтеся? Да. Ситуація покращиться? Да. Вона покращиться. Чомусь матеріально покращиться ситуація, а життя ваше погіршиться і стане дуже важким.
І Іванівка район. Мирне населення зараз будуть щось вам добре казати, добре обіцяти, пропонувати. Іванівський район. Пропонувати. Але за цими пропозиціями йде застереження, обмеження і перевірки від людей військових для мирного населення. І якось от ставимо перед вибором. Вас будуть ставити перед вибором. Яка будуть вносити в ясність какую-то, вияснять, все виводить на чисту воду. Багато людей чомусь будуть питатися якось уїхати, обратитися за помощью. Ну, якось так, все, люди при владі будуть щось сповіщати, щось відпрацьовувати, а мирному населенню багатьох людей стосується, будьте сильними, но на вас как бы оказывают какую-то нечестную игру, нечестно оказывают на вас какую-то темную подавление. Будьте сильними, будьте мужними, об'єднуйтеся, радійте, радійте один одному, радійте, що у кого є сім'я, своїй родині, радійте осені, радійте друзям. Дуже хочу, щоб у нас все було добре. Обіймаю вас усіх серцем, дякую вам за зустріч. Будь ласка, не забувайте ставити лайки і написати в коментарях, ну як у вас справи і як у вас настрій. Обіймаю вас усіх серцем. Дякую за увагу, дякую за дружбу.